Ліга чемпіонів з футзалу. Півфінали. В французькому Ле-Мані пройдуть і півфінали, і фінал. Нагадую, друзі, другого і четвертого в прекрасній арені на березі Ла-Маншу в Антаресі пройдуть е, плей-офф, фінальна частина е, Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу, в якій приймуть участь чотири найкращих європейських клуби цієї чудової гри. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал MASTER CLASS, хто ще не підписався. І пам'ятайте, ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую від душі і чистого серця всіх вас. Отже, Кайрат Алмати, Джимбі Картахена і Спортинг Ліссабон проти Пальма Футзал Іспанія. Виходить два іспанських футзальних клуби, один клуб із Казахстана Кайрат і португальський чемпіон Спортинг Ліссабон. Століч, столичний е, Спортинг. Е, скажу відразу, Пальма Футзал – це поки що діючий володар Ліги чемпіонів. Останній і діючий чемпіон Європи в клубному найвищому такому е, турнірі. Спортинг і Кайрат – дворазові володарі Ліги чемпіонів УЄФА з футзалу. А Джимбі Картахена – це дебютант. Отак я представив вам е, всю четвірку. А тепер розберемо вже по матчам. Дивіться, Кайрат і Джимбі з Картахени зустрічаються вперше взагалі в своїй кар'єрі футзальній. А Спортинг і Пальма Футзал вже зустрічались у двадцять третьому році. Е, також це була Ліга Чемпіонів. І тільки по пенальті Пальма Футзал два один пройшли далі. Е, тому клуби в цілому то дуже сильно друг другу невідомі, незважаючи на те, що і мають титули, і повинні десь пересікатися, але пересікалися, як ми бачимо, тільки Спортинг і Пальма. Отже, перевіривши ще раз склади команд і останні здобутки, останні результати, з ким грали, як грали, скільки забивали, все я е, майже перевірив. Ну, може, я щось десь упустив, то для цього у мене є помічники, ви, друзі. Я розраховую на вашу допомогу. Пишіть в коментарях, що вам відомо про ось е, ці чотири команди, про всіх учасників півфіналу, плей-офф Ліги Чемпіонів УЄФА з футзалу. І буде непогано, якщо у вас є якась інсайдерська інформація, я буду тільки вдячний. А я, продовжуючи, хочу сказати, що далі я вже багато вашого часу не займу, скажу лише одне. Я буду вболівати в першому матчі за казахстанський Кайрат Алмати проти дебютанта Ліги Чемпіонів Джимбі Картахена. Вибачаюсь, не дебютанта Ліги Чемпіонів, а дебютанта фінальної плей-офф частини. Фіналу чотирьох, отак скажемо. Але, е, забігаючи назад в історію фіналів, були такі фінали і вісьми. Це останнім часом проводяться фінали чотирьох, а були фінали і серед восьми клубів. Тому навіть і так, якщо брати Джимбі Картахена, це дебютант. Але має дуже потужний склад. І якщо дивитись по параметрам букмекерів, то Картахена з невеличкою перевагою, але ж все ж таки фаворит у цьому півфіналі. Навіть не дивлячись на це, я все одно і вболівати, і заряджати буду на Кайрат. Кайрат Алмати Алга.
Давайте разом повболіваємо за алматинський Кайрат в футзальній лізі чемпіонів УЄФА. Я прогнозую, друзі, що алматинський Кайрат заб'є більше двох м'ячів. Як буде е, загорятися на табло підсумковий рахунок матчу, дуже важко. Е, важко, тому що, я вже казав, Картахена – це дебютант, і мало, мало ми знаємо цей клуб. Кайрат ми знаємо, ну, майже чудово. Залишилося вивчити м, Картахену. І буде дуже грамотно і правильно навіть трішки зачекати дві-три хвилини, можливо, навіть і п'ять. І по ходу матчу, можливо, також якась е, з'явиться думка, і можна в режимі лайв ще зарядити і ще щось придумати. Але поки що у мене прематч, один єдиний прогноз на цей перший півфінал. Кайрат Картахена. Я прогнозую, як і сказав, індивідуальний тотал Кайрата більше два і п'ять. Друзі, коефіцієнт один сімдесят один. Вірю в Кайрат. В другому півфіналі Спортинг Парма, Пальма Футзал. Я вважаю, Спортинг повинен помститися за двадцять третій рік і е, перемогти. Тому у мене тут все дуже просто і практично no comment. Перемога Спортинга один шістдесят сім. Дякую за увагу. Перевіряємо, чи ви підписані, друзі. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І найголовніше — це ваші чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Це просто неймовірна підтримка. Дякую вам за це. Дякую за перегляди, за те, що ви з нами. Казахстан, Кайрат, Алга. Слава Україні! Скорішої нам всім перемоги над рашизмом.
Мирного неба, міцного здоров'я, друзі, щастя, любові і добра. Бажаю кожному з вас. А, до речі, скріншоти по моїм прогнозам вже давним-давно чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Хто хоче першим знати про мої прогнози, завітайте в телеграм-канал, ви заодне будете і економити п'ять, іноді і десять, і більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само ви знайдете і посилання на всі мої соціальні мережі. Дивлюсь я прямі трансляції на всі види спорту е, на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Дякую за увагу. Дякую за активність і підтримку, друзі, ще раз. До зустрічі. Всім па-па.